Колись давно люди вірили, що у лісах можна зустріти щось незрозуміле. Лісовик, чугайстер, мавки та інші створіння здавалися людям реальними та небезпечними. З часом вони навчилися їх задобрювати та відлякувати. Проте були й духи, котрих задобрити майже неможливо. І ось вже вони по-справжньому жахали. Блуд – лісовий невидимий дух, якого вважають молодшим братом лісовика. Як і лісовик, він народжений лісом, так званою лісовою свідомістю. Покликаний допомагати лісовику і карати порушників лісового порядку. Цей безсмертний дух має веселу й жартівливу вдачу. Блуд доволі рідко просто так присікується, його потрібно спровокувати. Це зазвичай відбувається тоді, коли людина шкодить лісу та його мешканцям. Наприклад, зчиняє гармидер, заходить у ліс без дозволу чи в заборонений час, смітить у лісі, ламає дерева, грається вогнем, плюндрує мурашники чи пташині гнізда. Навіть якщо ви не причетні до цього, а лише випадково опинилися поруч, готуйтеся до гіршого, скоріш за все ви потрапите під блудову гарячу руку. За народними переказами, блуд – це скинутий богом з неба янгол. Інші янголи стали чортами, лісовиками, водяниками та іншою нечистою силою, коли впали на землю. А ось блуд не встиг приземлитися та завис у повітрі між небом та землею. Відтак блуд чіпляється до кожного перехожого, який випадково доторкнеться до нього. Він змушує людину блукати, затьмарюючи розум, насилаючи оманливі видіння чи кличучи голосом. Здатен показати оманливе роздоріжжя, змушуючи людину вагатися, куди йти. Вчепившись до неї, блуд водить людину до повного знесилення або заводить у болото, воду, рів чи іншу пастку. Раніше вірили, що у лісі є місцини, куди людям краще не заходити, бо вони заборонені. Так звані нечисті місця, де колись сталося вбивство чи закопане тіло невідспіваного покійника. Людина, навіть не знаючи, що потрапила в таке місце, може потривожити блудів спокій та спровокувати духа, бо ці місця для нього важливі, кажуть, що йому наказано стерегти їх. Тому в давні часи люди намагалися не потикатися в невідомі лісові терени, щоб не накликати лиха. Блуд манило насилає на людину стан, за якого вона втрачає здатність орієнтуватися навіть у добре знайомій місцевості, у якій людина виросла і прожила все життя. Дух часто запалює на болотах і в хащах світло, яке мандрівники помилково сприймають за вогні поселення, а те заводить їх дедалі глибше в дрімучий ліс, може відгукуватися на крик людини про допомогу, таким чином відводити її все далі і далі від стежин та доріг. Інколи набирає і фізичної подоби, стає жінкою чи чоловіком, птахом, кішкою, собакою, дикою козою чи навіть копицею сіна. Найчастіше він чекає на подорожнього на роздоріжжі, в буреломі, в зігнутому чи поваленому вітром дереві.
Може селитися в місці чиєїсь передчасної смерті. Блуда можна прикликати, необачно згадавши чорта, або з'ївши перед подорожжю забутий у печі хліб. Якщо ви зрозуміли, що вас водить блуд, то потрібно терміново вжити відчайдушних заходів, бо може бути запізно. Найпростіші способи позбутися блудливого духа – це одягнути одяг на виворіт. Вважається, що коли ви це зробите, станете невидимим для блуда. Слід також час від часу повторювати улюблену приказку Манила «Ішов, знайшов, загубив». І тоді обов'язково інтуїтивно віднайдете дорогу додому. Також вважається, що блуд не чіпає первістків та мізинців, тобто першу дитину в родині і останню, їх оберігає енергетика роду. Тож, коли ви рушаєте до лісу, обирайте собі вигідне товариство. Блуд доволі рідко виходить за межі лісу, адже випадково на чужій території він може натрапити на триколірну кішку чи особливого собаку, або напоротися на чорного півня. Цих істот блуд не те що недолюблює, він їх панічно боїться та всіляко уникає. За повір'ям, ці тварини можуть його невидимого бачити та зменшити його силу. А ще на чужих теренах живуть інші духи, і треба спочатку отримати дозвіл увійти на їхню територію, бо гнів домашніх духів для блуда навіть гірший за спів чорного півня чи нявкання триколірної кішки. Час для пустощів і жартів блуда теж обмежений. Це період між заходом і сходом сонця. Хоча в тісних лісових хащах манило може з'являтися і вдень. У світлий час доби він не такий небезпечний. А ось узимку блуд спить, заховається в корінні дуба та дрімає аж до весни. Підводячи підсумок, блуд в першу чергу є духом, який впливав на людей психологічно. Це не чугайстер, перелесник або мавка, котрі могли погубити людину фізично. Блуд діяв іншими методами, змушуючи людей по-справжньому боятися його зустріти. На цьому у нас все. До зустрічі у наступному відео.